Так, всім вітання. Хочу зробити уже відгук про такий насос на 12 вольт. Зразу хочу вибачитися перед тим, хто буде писати мені такі запитання. Як зробити автоматичне переключення, який це насос. Ще раз вибачаюсь, правда, у мене є на каналі два відеоролика. Зайдіть і подивіться, там є все про цей насос. І все, як я зробив автоматичне переключення між 12-вольтовим насосом і 220 вольтовим. Тепер давайте про відгук його. В общем, дивіться, він в мене поставлений без байпаса, без нічого. Просто врізаний. Зрозуміло, да? Просто врізаний. Зараз працює насос 220 вольт. Зараз у нас поки що немає відключень, так? Этот самый, саме все хорошо, дай Бог, щоб так і було. Так? Робить 220 вольт насос. Тут бігунка нема, перемикай отверткою. Повірте на слово. Ось він зараз гудить. Може, вам буде чути, так? Він стоїть на самому меншому. На одничці стоїть. Так? Ось він врізаний, бачите? Без байпасу, без нічого. Він йому не мішає крутить. Так як я казав в першому відео, тут обичний отакий самий от угол протікання. Тому можете отак оце врізати або такі, або є там другого конструкції є, врізати просто, і щоб вам там нічого не робив байпас, нічого, все класно працює. Так, по поводу моїх схеми ще раз скажу вам, у мене три батареї отаких, так, радіаторного типу, так, і вони виходять, як вам би пояснити, вони підключені послідовно. Одна зайшла, там, друга вийшла, і те саме вход. Одна 40, друга 80 і третя метр. Він мене вмикався два рази. Я навіть його відключив, бо ну, нема сенсу. Зараз, слава Богу, що не вимикають і все хорошо. Так? Усе перемикається, усе працює, просто цей гучно робить. Зразу він включається, він дуже сильно жужжить. Особливо у таких батареях. Зрозуміло, да? Якщо у вас чугунний, у вас це не було чутно, а у таких чутно страшно. Ну, ночью хорошо чутно. Все, оце такий відгук. Врізайте. Отака схемка, отакий насосик робить класно. Все. Нема про що говорити. І ще скажу одну пораду. Якщо у вас такого насосу нема, можете ставити на насоси для, по-моєму, тосола. Я просто не автомобіліст. Для тосола, які такі железні, з-под газель. Тільки вам треба було делать якісь саме спеціальні хомути. Все те саме. По поводу нагрузки ще скажу так уже.
Скільки вистачає. Тут 60-ка, дуже, дуже, дуже старий, я перевіряв, у мене вийшло 8 годин безперервної роботи. Писала людина, в нього вийшло майже там, по-моєму, чи тиждень у нього, чи 10 днів. Ну, я ж не став питати, чи він там вимикав, перемикав, там, чи на постоянку у нього було включене. Все, отакий оце відгук, не буду саме затягувати. Ставте, класно, можете прямо врізати, дивіться ще раз. Нема байпаса, нам нічого, просто ось як ви в трубу перерізали. Все працює. Все, всім дякую за перегляд, можливо, було комусь і корисно.